Вже багато років поспіль здійснюється масштабний мистецький проект «Мукачево скликає друзів». У дні престольного свята Успіння Пресвятої Богородиці тисячі мукачівців та гостей міста мають змогу насолодитися виступами провідних музичних зірок.
Найперше приїхали відсвяткувати храмовий праздник Успіння Пресвятої Богородиці на святковій службі. Потім були по гостях і зараз прийшли відсвяткувати концерт.
Святкову програму відкрили ведучі концерту працівники радіо Закарпаття ФМ. Першими на велику сцену вийшли молоді учасники закарпатського гурту «Таймер» із Хуста.
Для нас виступати на такій сцені, на масштабній такій сцені, величезне досягнення, так як ми тільки розвиваємося, ми тільки починаємо і отримали ніби колосальний вже досвід, дуже задоволені з такими хедлайнерами знаходитись на одній сцені. Це чудесно просто для нас.
Далі розігрівав публіку своїми піснями український гурт корінням із Мукачева, що має назву «Відповідь тобі».
На шляху стоїть питання, але вся відповідь в кінці.
Соліст гурту зізнається, виступають у рідному для нього краї останнім часом дуже рідко. Все ж дуже приємно, що запросили виступити на сцені разом із великими зірками української естради.
Зазвичай виступаємо по всій Україні. В принципі, практично в кожній із областей. Зараз планується виступ в Німеччині. В Мукачеві це завжди для мене буде рідне місто, і це я тут набираюся енергії і потім, як кажуть, іду в путь.
Порадували публіку своїми піснями і учасники ужгородського гурту 308, які представили в Мукачеві кілька нових саундів.
Ми тут представляли наш міні-альбом, який ми на початку року презентували, а також презентували деякі пісні, які ми плануємо цієї осені записати в повноцінну збірку, яка десь вийде на початку наступного року.
Гурт «Рокаш» виступав наступним. Вже четвертий рік поспіль його учасники виступають на концерті «Мукачево скликає друзів».
Вінко, вінко, вінко червоне.
Останнім часом на Закарпатті цих музикантів можна побачити не так вже й часто, адже музиканти підкорюють українську сцену і не тільки. Шанувальників їх творчості і на концерті в Мукачеві виявилося чимало.
Дуже люблю концерти. І сьогодні я прийшов на цей концерт, щоб почути Рокаш.
Як відзначають гості концерту, музиканти «Рокашу» виклалися на повну, і публіка одразу перейняла їх енергетику.
Сьогодні не було багато часу виступати, тому що хедлайнери, такі як ВВ і Бумбокс, звичайно, довго чекати не будуть. Тому ми зробили дуже стислу програму. В основному заграли старі композиції з першого альбому, але, звичайно, з другого альбому також ми представили композиції і на закінчення зробили Композицію, яка не війшла до жодного альбому, це «Я люблю органічні добрива».
Далі на сцену вийшли хедлайнери свята гурт «Бумбокс», які виступали і побували власне у Мукачеві вперше. Гучними оплесками і криками зустрічала і проводжала публіка музикантів із «Бумбоксу». Не менше овацій публіка видавала, коли на сцену вийшов лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка. Спочатку легенди української сцени презентували декілька своїх нових пісень. Не обійшлося, звичайно, і без хітів. Презентували на концерті учасники гурту ВВ і свою нову пісню, яку закарпатці почули першими.
Що ми були сьогодні на радіо, перший раз в Мукачево. У нас готовий альбом, ще він не надрукований, просто є на флешці. І так сталося, що ми його запустили перший раз в ефір саме в Мукачево.
Щоб побувати на традиційному фестивалі «Мукачево скликає друзів», до міста з'їхалися не тільки закарпатці, але і шанувальники творчості хедлайнерів із цілої України, тим більше, що вхід на концерт був безкоштовним. Організатор та головний спонсор події – депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога.